Блін, вже набридло грати цими машинками. Друзі, ми куди заходимо? Roblox, Майнкрафт, куди? Так. Так куди заходимо? Майнкрафт, Roblox, алло, гараж, я кому кажу? Братику. Угу. Що таке? А можеш мені свій телефончик дати? Можу дати тобі лише мамін колишній ось телефон. Тримай, будь ласка. А він хоча б працює. Ну, рік після здаття на металолом, то так. Не верещи. Тихо, тихо, тихо. Що тут коїться? Та він хоче собі телефон і забирає мій. Все зрозуміло. Ідемо купляти йому новий телефон. Татку, ну ти жартуєш? Який йому телефон? Йому ще тільки чотири роки. Ура! Вау, скільки тут телефонів. Тато, я хочу цей телефон. Ай, от завжди жаба давить. Ні, ну як завжди. десять тисяч гривень. Акція один плюс один три. Нехилий він хоче телефончик. Та тато, чого ти паришся? Поїхали додому. Навіщо ми в його чотири роки, навіть три з половиною, брати телефон? Алло, гараж. Боже мій тато, поїхали додому. В нього вже проблеми з обличчям. В нього вже під очами червоне. Ти взагалі бачиш, яка сума? Який йому телефон в три з половиною роки за десять тисяч. Зря годину стояли, все, поїхали. Фух, нарешті ми вже вдома. Це малого телефон. От чого ти не працюєш? Мог би дати йому. О, ах, як добре.
Стоп. А до речі, а де наша мама? А де дід? Дід же сьогодні приїжджав. А мама взагалі з шести ранку. Стоп. Мама ж сьогодні поїхала по справам. А стоп, це що виходить? Дід поїхав з- разом з нею. Стоп, так це які справи? За хлібом пішла? Чи зуби вставні діду? Тьфу ти, що ти мелеш? Так, продовжу грати в Roblox. О, хтось дзвонить, а ну. Алло? Стоп, дід? А що трапилось? А чого ти в хаті? Ти щось вчора казав. Тю. Взагалі не розумію. Так ти вчора не телефонував. Вчора татові Коля дзвонив. Боже, ти, ти або приїжджай, або не мели дурниць. Все, давай. Ай, як зателефонує. Ой, щось я вже й пристав. Може, вже лягати спати? А ну скільки там часу? Так вже дев'ять вечора, а я й не помітив. Добре, буду я лягати спати. Ой, одне забув. Тепер можна лягати спати. Гарної ночі тобі, тату.